Привіт! У цьому занятті я покажу свій підхід до правильного і ефективного інвестування. Але попереджую, це є тільки моє бачення і мій підхід, і аж ніяк не фінансова рекомендація. Узагалі, мій підхід складається із інвестиційної та спекулятивної частини. Зараз ми розглянемо інвестиційну стратегію. Це кістяк капіталу. Тут не проводиться жодних ризикових дій. Ціль цього рахунку – постійне збільшення капіталізації активів. А спекулятивна частина – це високодохідна та високоволатильна стратегія. Не буду вдаватися у деталі, цим ми займемося у наступному занятті. Отож, у рамках інвестиційної стратегії я вкладаю у три активи: акції, золото і криптовалюти. Як ви бачите, я не використовую такі популярні види інвестування, як нерухомість і облігації. Все просто. Нерухомість у моєму баченні – це не інвестиція, а бізнес. Тобто не вийде просто вкласти і отримати дивіденди чи ріст капіталізації. У цій галузі час від часу все одно потрібна активність. А облігації та інші боргові папери – це постійна боротьба з інфляцією. Або випереджуєш її, або як завжди. І взагалі, золото значно краще справляється з роллю захисного активу. А тепер пройдемося по інвестиційних інструментам. Так, акції. Вкладаючи в акцію, важливо вкладати саме у акції. Наприклад, купуючи CFD на акцію, ви не будете власником компанії, а тільки будете мати контракт на різницю. Схожа ситуація, якщо ви купуєте акції через проп-фірми, субброкерів та інших посередників. Ви також у більшості випадків не будете власниками куплених акцій, так як вони будуть не ваші по факту, а власністю посередників. Тобто акції повинні бути куплені у ліцензованого брокера тієї країни, де ви купуєте акції. Наприклад, купуючи акції компанії із США, ваш брокер повинен бути ліцензований у США. Тільки так ви будете захищені законодавчо. Навіть купуючи ETF на акції, ми несемо ризик контрагента у тому, що емітент фонду може збанкрутувати. Звичайно, ймовірність цього майже нульова, але вона існує. Проте, якщо у вас невеликий капітал, саме ETF є ідеальним варіантом. Що таке ETF, об'ясняти не буду, інформації в мережі є багато. Акції яких країн купувати? Купувати акції потрібно у країнах із розвинутим капіталізмом, таких як США, Канада, Австралія та інші. Саме у капіталістичні країни пливе капітал. Діючі компанії розвиваються, відкриваються нові бізнеси, по причині того, що капітал та інвестори тут у максимальній безпеці і є всі можливості для розвитку підприємства. Я працюю виключно із акціями США у своїй інвестиційній стратегії. Як вибирати правильні акції? Тут також все вже вигадано до нас. У кожного фондового ринку у кожній країні є один або декілька біржових індексів. Вони входять певні акції, і саме їх я бачу як найкращий варіант для вкладення. Я саме так роблю для своїх вкладень. Багато хто вважає, що може краще самостійно вибирати акції для інвестування. Але, як показує практика, тільки одиниці можуть випереджити індекс на довгому періоді.
Справа у тому, що індекс складається не просто із якихось акцій. Над індексами працюють крупні організації та серйозні спеціалісти, які враховують дуже багато факторів. Друга причина, чому я не бачу потреби займатися пошуком акцій самостійно, замість використання акцій із індексів, полягає у тому, що на це потрібно багато часу. А я у інвестиційній стратегії надаю перевагу пасивності. Але і слідкувати за індексами повністю теж непросто. Наприклад, повторити індекс Dow Jones, куди входять акції 30 компаній, є реальним. А от повторити NASDAQ 100 чи S&P 500, куди входять 100 і 500 компаній відповідно, вже важче. Але і тут є вихід. Можна взяти 10-20 компаній, які мають найбільшу вагу у індексі, і ви будете повторити вибраний індекс із достатньо високою точністю. Щодо складу портфелю, якоїсь конкретної міри немає у мене, але при цьому не менше 40% інвестиційних активів мають знаходитись саме у акціях. Золото. При вкладенні у золото діє таке ж правило, що і з акціями. Тобто, купуючи золото, вам потрібно купувати реальне, тобто фізичне золото. Банківські рахунки у золоті, сертифікати, фонди золота, акції золотовидобуваючих компаній – це все не золото. Це активи, які мають високу кореляцію з ціною на золото, але це не золото. Їх можна впевнено використовувати для спекуляцій, але ніяк не для інвестицій. Якщо ви купуєте не фізичне золото, ви отримуєте ризики контрагента. Тобто фонд золота може збанкрутувати, золоті депозитні рахунки чи сертифікати можуть бути незабезпеченими золотом, що теж може привести до фатальних наслідків. Проте, купуючи фізичне золото, ви отримуєте всі переваги золота, особливо як захисного активу. Тобто, якщо відсутній доступ до брокерів, банківських рахунків та інше, у вас завжди є актив із реальною вартістю. А яке фізичне золото брати? Будь-яке. Це можуть бути злитки, монети, брухт. Але що до мене, то я надаю перевагу саме монетам. Справа у тому, що навіть інвестиційні монети із часом отримують додаткову колекційну вартість. Тобто за рахунок цього ми отримуємо додатковий бонус у вартості. Але важливо розуміти, що у золота є один мінус – це зберігання. Я не можу казати, як діяти вам, але для себе я зробив висновок, що не можна зберігати золото у банку у банківській комірці. Бо у разі глибокої кризи чи інших непередбачених подіях є ймовірність того, що ви не отримаєте доступ до своєї комірки. Зберігати золото вдома також є поганою ідеєю. У своєму інвестиційному портфелі у мене мінімальний показник золотих активів 10%. Криптовалюти. Можна по-різному ставитись до криптовалют, але це вже сформований клас активів, і цей клас, на мою думку, повинен бути представленим у інвестиційному портфелі. І знову ж таки, купуючи криптовалюти, ви маєте бути власником цієї крипти напряму. Тобто ніякі ні CFD, ні фонди не дають вам прямого володіння активами. Така ж ситуація, якщо ви тримаєте свої криптоактиви на біржі. У цьому випадку ви теж не є власником своїх активів. Тут це просто, як кажуть, не ваші ключі, не ваші гроші. Ваша криптовалюта повинна бути тільки на ваших гаманцях. Які саме активи тримати? Особисто в мене найбільша частка у біткоїні, а залишок розподілений між криптовалютами з найвищою капіталізацією. У портфелі я тримаю криптовалюту у розмірі не менше 5%. Такий невеликий відсоток зв'язаний з тим, що криптовалюта досить молодий актив, і на даний момент вона високоволатильна. Розумні гроші.
До чого тут розумні гроші до інвестування? Все просто. Коли у вас появились кошти, які ви плануєте інвестувати, ви, проводячи аналіз по діям розумних грошей, визначите актив, який купити найбільш оптимально саме зараз. Те ж саме, якщо вам необхідно вивести кошти із активів. Ви таким же чином проаналізуєте, який із активів зараз на піку, і продасте саме цей актив. І ще один момент – це балансування активів. Тобто, щоб збільшити ефективність, можна частково продавати активи, ціни яких на максимум, та за виручені кошти купувати ті, які біля мінімумів. Такий процес відчутно покращує результат інвестування. Ну що ж, щоб не пропускати нові матеріали по курсу інвестування, підписуйтесь на YouTube канал і ставте дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, ставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео по курсу інвестування. З повагою, Олександр.